Спочатку скажу про терористичний режим Путіна. Вони навіть і не приховують, що вони перейняли більшість практик Радянського Союзу і, до речі, фашистської Німеччини. І це практики гірші. От вони перейняли і розвивають їх. В чому відмінність тридцять сім років тому і зараз? В тому, що е, дійсно на, тоді намагались приховувати від світу правду, що й зараз роблять. Але зараз вони не просто приховують правду, вони її перекручують брехливими фактами і пропагандою. Але не забуваємо ще й про те, що зараз Росія широко використовує ядерний шантаж для досягнення своїх інших цілей. І це насправді загроза світового масштабу, тому що е, зараз фактично весь світ усвідомлює, що е, наявність ворога на, наприклад, Запорізькій АЕС або погроза застосування ядерної зброї, це не, це не, ну, це не просто жарти. Інша справа, дійде до цього чи ні, я особисто переконаний, що це більше блеф і, вибачте, такий, знаєте, витягнутий козир з, з руки Путіна, яким він намагається просто шантажувати світ. Але тим не менш, це ознака того, що це гірші практики розвинені у більш такі, знаєте, терористичні форми. Відповідно, перше, уроки відкритості ми маємо для себе взяти, тому що насправді брехати, є ж відома формула пропаганди, що вічно брехати неможливо. Тобто рано чи пізно все одно правда випливе, так? Особливо власному народу, якщо ми говоримо про світ. Але саме головне, мають бути наслідки за отакі от речі, як, наприклад, ядерний шантаж. От, на жаль, зараз е, у пакеті санкцій, які е, розробляється вже одинадцятий, немає ядерного енергетики, е, а яка би мала бути. І ми знаємо прекрасно, яка велика боротьба відбувається на рівні країн Є С, щоб ця ядерна енергетика у цьому санкційному пакеті з'явилася. Друге, світ нарешті, мені здається, усвідомив, що оцей от шантаж, і він, в принципі, вже на рівні заяв там посадовців Європейського Союзу, НАТО, Сполучених Штатів Америки, що цей шантаж вже не пройде. Світ буде нас підтримувати в протистоянні, і питання в тому, як для Російської Федерації оці всі речі потім відгукнуться у вигляді конкретних кримінальних справ і відповідальності. Якщо проводити, я ще останнє речення, якщо проводити паралелі, ви знаєте, і тоді єднання народу по е, вирішенню і погашенню цих е, страшних наслідків е, Чорнобильської аварії, так і зараз е, по протистоянню ворогу, мені здається, стали ключовими факторами, тому що дійсно було намагання приховати, вигнати масово людей, але правда просочувалася, і героїзм зараз тих людей, які тоді спасали українців, і зараз, ну, це на рівні просто справжнього, та якби, героїзму, який потрібно пам'ятати і розуміти, і вшановувати.
Це так. Так.